Якщо ти живеш у своїх страхах, тобі здається, що світ небезпечний, люди тебе не розуміють, то це архетип деструктивної відьми. У тебе дуже багато енергії, але ти не можеш користуватися нею, бо вона тіньова, ти її не можеш прийняти. Якщо ти все тягнеш на собі, боїшся просити про допомогу, то це перевантажена амазонка. Пішла в чоловічу енергію і трошечки там засіла. І забула, як це розслаблятися. Якщо ти знецінюєш чоловіків, вважаєш їх слабкими, дурними, непотрібними, і тобі здається, що краще зробити все самій, у тобі говорить зранена відьма. Це жіночий біль, переданий тобі ще в дитинстві або отриманий там. Якщо ти завжди прагнеш бути ідеальною, контролюєш свої емоції, вигляд і реакції, у тобі говорить королева в броні. Вона боїться здатися слабкою, тому не дозволяє собі бути справжньою. А якщо ти хочеш, щоб всі тебе любили, боїшся конфліктів, підлаштовуєшся під інших, це твоя внутрішня дівочка, дівчинка, яка досі шукає схвалення. Знала себе? Хочеш дізнатися більше? Пиши слово «тест». Розробила діагностику, щоб зрозуміти, що саме у тебе в перекосах або не вистачило енергії, щоб цей архетип гарно розвинувся в тебе.